Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди таро, і з кожної я витягну для вас дві карти. І так, давайте дивитися, яким буде серпень місяць для вас, які енергії пануватимуть, що скажуть карти. Так, перша колода таро і карта номер один для вас. Підвішаний, карта таких старших арканів, підвішаний — це якась ситуація, яка не зрушується, яка тягнеться, яка вже затягнулася. Це можуть бути і відносини, які тягнуться, і немає ніякого прогресу. А вам обіцяють, нічого не роблять, або якісь також клієнти, якісь домовленості, які не виконуються, щось висить, підвисло, і вас це тримає, прив'язує, ви вас як зв'язані, ви прив'язані до цього, і ви не можете рухатися далі. Вас це прив'язує, вас, вас це забирає багато енергії. Вам обіцяють, але не роблять, не рухається, нічого не рухається, все висить. І ще це може бути карта спокою, коли дійсно не треба нічого турбувати. Треба почекати, перечекати, подивитися на це під іншим кутом, переосмислити, подивитися, як тут людина перевернута догори ногами, дивиться на це все з іншого боку, як подивитися не зсередини, а зверху ту ситуацію, побачити все не так, як на перший погляд. Наступна карта п'ятірка. П'ятірка кубків – це про емоції, про емоції якогось розчарування, щось вас розчарує, хтось вам пообіцяє, не зробить, ви будете розчаровані, чи то в людині, чи то в ситуації, чи якесь місце, куди ви прийдете, вам пообіцяли, а ніби так описували, що буде так, а воно і вас це розчарує, ви не будете задоволені, буде таке розчарування. Але ви можете також щось робити, і вам не вдалося, ви можете таке розчарування в собі, а якісь втрачені надії, втрачені такі, вам буде здаватися, що ви втратили якусь можливість, що ви кудись не встигли. І це ще тоді, ви, як карта порівняння, коли ви себе з кимось а, будете порівнювати, і це вас буде тригерити. Тож порада, головна така енергія цієї карти – не порівнюйте себе ні з ким. Тут три чаші розлиті, але дві чаші повні. У вас є можливості, не порівнюйте себе, це не ваш шлях, ваш шлях зовсім інший. Те, що не вдалося, воно не мало бути вашим. Ваше вас чекає попереді, вам варто тільки подивитися, і тут повні чаші, дві чаші можливостей, нові двері можливостей для вас відкриваються. Навіть якщо щось вам не вдалося, якісь двері відкрилися, це були не ваші двері. Відкриються інші двері можливостей. Дивіться кругом себе, зауважте, є тут міст. Є такий невидимий для вас тут одна гора, друга, і є для вас підтримка, є міст. Але людина опустила голову і не бачить. Тож, але ви довго журитися не будете, скорпіони, це не про вас. Свої можливості ви не втратите, все ви зауважите, все прийде вам в потрібний час. Час. Вісімка. Вісімка кубків – це про майбутнє, про те, що дивіться в майбутнє, не дивіться назад. Ну, п'ятірка карт, п'ятірка чаш, і це може бути, що ви, як ще дивитеся в майбутнє, це карта переходу, коли ще заглядаєте в минуле. Але насправді майбутнє ваше світле, там ваше, дивіться вперед. Не застрягайте, порада карти, не застрягайте в минулому. Живіть сьогодні і живіть майбутнім. Будуйте плани. У вас все є вісім чаш повних. Людина йде. А, червоний плащ – це про мудрість. Проявіть мудрість. Людина має уже надбання, має якісь знання, має досвід і йде вперед, рухається вперед. Життя – це про шлях. Дуже люблю цю карту, тому що вона показує нас, наш життєвий шлях. Це про те, що повні чаші – це наші знання, наші якісь здобуття ми беремо з собою і йдемо далі, дивимося вперед, не зупиняємося. Життя – це про рух вперед завжди. Життя не колесо, життя не крутиться назад, воно крутиться завжди вперед. Так і ви живете, і а, життя не має такого, як результату. Є шлях, цікавий шлях, і вам вибирати, як його пройти в радості, радіти кожному дню, чи жити в тривогах, хвилюваннях, переживаннях. І так, і так життя буде тривати. Ви вибираєте, чи вам сьогодні зранку одягати усмішку, чи вам е, одягати а, якісь тривоги. Так, далі. Наступна карта. А, чаші. Королева чаш. Королева чаш – це є ви, скорпіони. Ви є та королева, ви станете головною героїнею а, цього місяця. Всі будуть вас а, потребувати, ви будете всюди потрібні. А, ви як та королева, станьте цією королевою чаш, станьте цією людиною, яка випромінює любов, радість, щастя. А ви будете всім потрібні. Ваші поради, ваша добра посмішка, і ви будете, у вас в руках повна чаша, як лампа Аладдіна. Ви є та людина, яка буде творити не тільки своє життя, але і життя інших людей, близьких вам людей, які вас оточують, ваша щедрість, тому що це є карта щедрості, повна чаша, і у вас є що віддавати, тому що у вас повна чаша. Чудова карта. Це ви, ви головна героїня цього життя. Станьте тою королевою. Так, наступна колода. І дивимося. Чаші, знову чаші, емоції. От від початку розкладу у вас чаші. І чаші ці це про емоції, про радість. Усі карти дуже позитивні. І двійка чаш – це карта, яка не має навіть мінусових якихось таких сильних значень. Це а, великий плюс. Це коли удвох ви щось робите, щось плануєте, коли вам удвох добре. Це і романтичне побачення, і зустріч, як початок чогось. Тому що двійка – це ще не результат, це початок. Але початок хороший, коли людям легко зрозуміти один одного. Романтичні якісь відчуття, якщо це ваша тема. І також, коли ви в бізнесі дуже хороша робота, колаборації, підписання договорів в будь-якій сфері життя, це події з знаком плюс, коли легко зрозуміти один одного, коли легко підписуються договори, нічого не тягнеться, не приховується, чіткість, ясність, колаборації, співпраця, коли ви попадаєте в колектив, проходите усі такі, вам легко здати екзамени в будь-якій сфері вашого життя, вам легко, ви маєте підтримку, тут рука, тримає вас хтось за руку, як вищі сили вас ведуть. Всі починання, бо карта номер два – це ще не про результат, це про починання, про те, що все буде, як ви робите, коли ви щось робите, те, що ви будете робити, все буде вам вдаватися, у вас буде підтримка, приходити потрібні люди в потрібний момент, як простягнута рука підтримки, вас ведуть вищі сили. Якщо ви щось мали продати, довго не продавали, зараз ви продасте, чи ви щось хотіли купити, любі такі договори, контракти, все буде чітко, ясно, і ви багато всього зробите з великою підтримкою, і це буде легко. Саме така важлива, що це буде легко. Коли ми робимо щось легко, це означає, колись ангели називалися леги, і від того а, пішло слово легко. Ми робимо все з ангелами, і нам легко. Так, і наступна карта з цієї колоди. Вісімка, е, ні, шістка, шістка мечів. Це перехідна, такий перехідний етап, коли треба подолати якусь бурю емоцій, це коли човен хитається, розхитується, емоційно розхитується. І це ще про те, що не все так буде, як здавалося, якісь емоційні такі качелі. А тут людина має підказка цієї карти, головне таке значення, що ви маєте брати а, кермо у свої руки і керувати своїм життям, човном свого життя. А ви керувати, ви маєте стати отим керманичем. Це про те, що ви керуєте, ви направляєте свій човен. Ваш човен життя не просто так, ви маєте точку А і ви знаєте, куди ви пливете. Бо якщо ви не знаєте конкретно, куди ви пливете, куди ваше життя, тому що життя – це як вибір, ми керуємо. Все те, що має статися, воно нібито станеться в нашому житті, але ми робимо вибір, ми головні герої життя. І якщо ми не знаємо, куди ми йдемо, нас так буде і кидати по житті, і ми не будемо розуміти. Це так як таке коло а, сансари створиться, і ми будемо попадати постійно в одні і ті самі події, в одні, і будемо за чому ми постійно, якби, як наш човен, натикаємося на одну і ту саму скелю, яку не можемо пробити, тому що немає конкретного бачення, немає орієнтиру. Коли ви сідаєте за кермо машини чи сідаєте в автобус, в будь-який транспорт, і ви кудись їдете. А життя – це також шлях. І цей шлях ви маєте подолати самі. Ви маєте бачити чітко, куди ви йдете, куди ви їдете в своєму житті. Тому треба ставити перед собою ціль, куди я прямую в своєму житті, чого я хочу поставити ту крапку і до неї йти. Точку, ви, ви зараз в точці А, і вам треба точку Б. Коли ви сідаєте в автобус, ви чітко читаєте, що мені туди, то я їду у Львів. <laughs> І ви їдете туди, ви знаєте чітко куди. Але в житті зазвичай люди не знають, коли вони їдуть. Я не знаю, що робити, я не знаю, як то багато. І тому є інструменти, є таро, які підказують, відкриває нам оцей підсвідомий енергетичний рівень, куди буде правильно. Багато приходять на консультації людей, які хочуть переїхати в іншу країну і вагаються, переїхати в Польщу чи в Німеччину, чи куди мені. І ми тоді питаємо таро, питаємо вищі сили, підказують нам, це є інструмент таро, це є інструмент, через який вищі сили нам дають підказки. Один із інструментів, це якби не, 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 не єдиний, а один з інструментів, який показує нам енергетичний рівень тієї чи іншої ситуації, як відкриється а, простір в тій країні чи в тій. Це любе рішення, коли людина не може прийняти, не знає, як поступити, є для того є інструменти, і можна запитати напряму у вищих сил, як поступити, як поставити правильну точку Б, де буде краще. Так, наступна карта, наступна колода, остання і Карта цієї колоди, карта цієї колоди, та рицарь, рицарь жезлів – це чітке бачення, куди людина йде. Людина тут іде, біжить, горить, знає, чого хоче, знає, куди прямує. І а, тут людині легко. Це легко стає енергія. Рицар – це про енергію. Рицар жезлів, жезли – це вогонь, коли людина горить, коли людина точно знає, куди біжить, що робить, має ідеї, має бачення. Це карта швидкості. Це швидке прийняття рішень. Ви дуже швидко будете приймати рішення, багато інформації, обробляти це, коли у вас є енергія для здійснення своєї цілі, коли ви йдете впевнено до своєї мети. Цей оптимізм, ця радість і така вогняна енергія. Так, і ще одна карта з цієї колоди. Зірка. Вірте, вірте, зірка – це карта надії, карта віри, і також це здійснення бажання. Зірка – це як досягнути до зірки, здійснення бажання. Загадуйте бажання, дорогенькі скорпіони, воно обов'язково збудеться. Вірте, повна чаша вже в астралі, у вас є повна чаша щедрості. Загадуйте бажання і буде вам дано. Який чудовий розклад, які чудові карти, неймовірно, скорпіони. І я від себе бажаю вам, нехай вам щастить, дорогенькі, завжди і в усьому.